Друзі, ми підготували для вас кілька практичних порад по догляду за рушникосушаркою, що допоможуть зберегти її в ідеальному стані та як зробити так, щоб вона служила вам якомога довше. Ставте лайк за корисний контент та підписуйтесь на канал, аби першими дізнаватись про всі новинки. Приємного перегляду! Обирайте якісний матеріал та покриття. Рушникосушарки Маріо мають 4 види покриття та 2 типи поверхні. Регулярно очищуйте рушникосушку від пилу та бруду. Для цього використовуйте м'яку ганчірку та миючий засіб. Не використовуйте абразивні засоби та скребки, оскільки вони можуть пошкодити поверхню сушарки. Використовуйте ганчірки з мікрофібри. Вона не завдає шкоди поверхні, а пил, бруд та відбитки пальців прибирає і повертає сушарці дзеркальний блиск. Найпростіше доглядати рушникосушку з нержавіючої сталі, адже все, що треба, це протерти її вологою тканиною, а потім повністю висушити кухонним рушником або паперовою серветкою. Також можна використовувати деіонізовану воду для отримання оптимальних результатів. Якщо ви не плануєте використовувати рушникосушарку протягом тривалого періоду, вимкніть її та від'єднайте від мережі. Або використовуйте таймер-регулятор та режим Еко-мод, яким оснащені більшість моделей рушникосушарок Маріо. Отже, друзі, догляд за рушникосушкою є не менш важливим, ніж за будь-яким іншим побутовим приладом, і докладаючи мінімальних зусиль, ви зможете зберігати її ефективність та тривалий термін служби. Напишіть нам у коментарях, якщо ми не вказали якийсь факт про догляд за сушаркою, також ставте лайки і підписуйтесь на канал, аби завжди бути в курсі новинок. Дякуємо за перегляд!